Росія буде здатна атакувати території країн-членів НАТО протягом найближчих 6 років. Таку думку висловив керівник розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль. Він зауважив, що Кремль розглядає Берлін як противника через його підтримку України. І крім того, глава німецької розвідки наголосив на тому, що російський диктатор занепокоєний не лише Києвом, а й насправді створенням нового світового порядку. А в Чехії значно зменшилась кількість біженців з України, які проживають у безкоштовному житлі. Як пише видання «Європейська правда», посилаючись на речницю чеського МВС, наразі лише понад 700 українців, перепрошую, понад 700 українців користуються безплатними оселями, тоді як в середині липня їх було понад 12 тисяч. У виданні наголосили, що з вересня в Чехії діють нові правила, коли гуманітарним житлом можуть скористатись лише ті особи, яким не було надано тимчасового захисту понад 90 діб. А переговори щодо скорочення ядерного потенціалу абсолютно неможливі без урахування всіх аспектів безпеки. Як написали ворожі ЗМІ, про це заявив прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пєсков. За його словами, в умовах війни, яку нібито ведуть проти Росії з непрямим і навіть прямим залученням ядерних держав, говорити про подібні перемовини поки що не доводиться. Такі питання необхідно розглядати комплексно, зазначив Пєсков. Нагадаю, що президент США Джо Байден заявив про готовність вести переговори з Росією, Китаєм і Північною Кореєю без попередніх умов для зменшення ядерної загрози.